Запис. Так, отже, перше, що нам потрібно, це створити блокнот. Ми будемо це писати в блокноті, тому ми можемо створити і вибрати тут текстовий документ. Ось він. Назвете, допустим, як завгодно. Можна назвати. Але ми потім, ну, напишемо веб-сторінка. Але потім ми обов'язково зробимо інше розширення, або давайте відразу ми зробимо розширення HTML. Це обов'язково. Якщо я зроблю розширення HTM або HTML, то в цьому випадку у мене скаже, що розширення змінене, може бути недоступне, так, я пишу «да». Подивіться, у мене цей блокнот став у вигляді значка мого браузера, тому воно буде відображатися в браузері. Як мені його редагувати? Я на ньому права кнопочка миші і натискаю «Відкрити за допомогою» і вибираю блокнот. Так, тепер я тут буду писати. Далі. І так записуємо. Починаємо з якого тега, допомагай мені, Василенко, з якого тега? Я сьогодні всіх опитаю, кожного оцінка буде. Тому допомагаємо. І що починаємо веб-сторінку? Так, мовчання. Так, починаємо із HTML. Далі має піти голова нашого сайту, тобто head. Так. Далі у head я додам заголовок сайту, напишу title, і в заголовок напишемо академічний ліцей, допустимо. Як ліцей пишеться, хто мені поможе? М?
І М ще, і все.
Так, от. І тепер ми закриваємо тег title. Закриваю тег head. Зверніть увагу, я закриваю за допомогою ось таких закритих лапок. Ну і тепер мені треба у body писати те, що мені потрібно. І так, я заходжу в тег body, тобто пишу body, закрила цей тег, так, і у ньому пишу текст, який мені потрібно. Наприклад, я навчаюся в ліцеї. Так. Наступне речення мені треба зробити, наприклад, жирним. І хай це речення мені треба робити із нового рядочка. Тому я додаю тег BR і огортаю його у тег B. І пишу, що ми напишемо? Я люблю там інформатику. Закриваю тег B. Обов'язково в англійській мові. Так, наступне я хочу зробити речення курсивом. Я покажу ще курсивом, далі ви самі, принцип той самий. І так, я роблю тег І, знову ж таки, щоб перейшло на наступний рядок, хай буде наступного рядка, я знову поставила тег BR, або можу огорнути в тег P, це буде абзац огорнутий. І зразу я його і закрию. В серединку цього тега я напишу текст, що це цікава наука. Так, ну, от, допустим, я написала кілька речень і закриваю тег body. І закриваю тег HTML. Так, тепер яким чином я зберігаю? Файл, зберегти. Ось отут ви вибираєте, якщо ми зразу не перейменували, то у вас буде ось отак, ну хай я зроблю не сторінка, а сторінка. Да? Так, HTML. Отут кодування має стояти у вас UTF-8, ось де кодування, побачили? Так, натискаю «Зберегти» на робочому столі. І тепер дивлюся, в мене є, з'явилася веб-сторінка. Де вона у мене? Ось вона у мене новенька сторіночка. Якщо я її відкриваю, вона відкривається у браузері. Зверніть увагу, називається вона Academic Lyceum. Так? І отут у нас я навчаюся в ліцеї, на наступному рядочку я люблю інформатики, і ще це цікава наука. Тепер я хочу додати, можливо, малюночок. Хто мені допоможе, як це зробити? Знову ж таки, в блокноті, я блокнот не закривала. Де мій цей блокнот?
Мабуть, закрила, да? Значить, відкриваю ось тут блокнот, відкрити за допомогою блокнот. Так, і в блокноті мені треба додати малюнок. Який тег відповідає за додавання малюнка? Не чую.
IMG.
Так, IMG. Тобто, але для цього мені треба цей малюнок хоча б на робочий стіл, у мене на робочому столі ця сторінка, на робочий стіл поставити. Тому давайте знайдемо якийсь малюночок. Мені треба формат, наприклад, JPEG. Ну, давайте зробимо школа. Ось хай отака буде. Так, я пробую її зберегти зображення як зображення JPEG, і нехай воно у мене буде робочий стіл. Назву його, щоб мені ж це назву потім писати треба буде. Значить, назву я її, хай буде у мене число просто 2 JPEG. Натискую «Зберегти». Так, у мене на робочому столі, зверніть увагу, появилася картинка 2. І тепер дивимося. Згідно нашого цього, ви записували приклад, ви маєте написати, щоб додати сторіночку. Ми маємо написати image src і назва вашого файла. Тому ми точно так у блокноті нашому пишемо. Два блокнота відкрито. Зараз я один закрию. Ні. Далі пишу src дорівнює. Так, і маю вказати назву нашого файла. Зверніть увагу, назву файла ви маєте писати в лапках, ось повністю, так як тут. І потім тег цей закрить. Ну, допустим, я так і напишу в лапках, напишу назву його у мене 2.jpeg.
Закрила лапки. І можемо вказати атрибут width height, ну, поки що я зроблю без нього, я подивлюсь, як буде відображитися. Я натискую «Зберегти», а мою веб-сторіночку, вона у мене ось отут, я просто оновлю. Подивіться, ось у мене появилося зображення, так, яке можна знову ж таки спробувати відцентрувати. Треба було зробити це зображення з нового рядочка, тому я це зроблю зараз. Тому, знову ж таки, в нашому блокноті мені треба просто написати BR або з абзаца тег P. Ну, давайте я зроблю розрив BR і подивимося, знову тут я натискую «Зберегти», а отут просто оновлюю сторіночку. Ви вже бачите, ось у мене зображення знаходиться тут, і ми його можемо зменшити, збільшити за допомогою height і width. Так, чи зрозуміло, яким чином ми із вами